Цікаво, що деколи кольори стають причиною судової тяганини. Донецький апеляційний адміністративний суд зобов'язав Міністерство закордонних справ до 25 травня 2010 року зняти з колон будинку міністерства банер, який містить у собі кольори державного прапора України. Раніше, у 2008 році, донецький адвокат Володимир Оленцевич звернувся до суду, наполягаючи на тому, що міністр закордонних справ неправильно використовував кольори державного прапора України для виготовлення і розміщення банера на колонах МЗС як державної установи. Наша думка: пану Оленцевичу надовго вистачить роботи, адже кричущих прикладів ще безліч. Тільки подивіться, яке неподобство. Хіба таке можливе у правовій державі? Транспорт, продукти та навіть птахи проти Оленцевича. Чому прапор позаду Віктора Федоровича не висить паралельно до землі? Та що взагалі дозволяють собі українські спортсмени? З іншого боку, можна було потурбуватися про це заздалегідь. От у японців правильний прапор, як не крути.